За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак стає сивий, похилий, встає сам уночі, йде в степ, а йдучи співа, сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут триста, як скло, товариство лягло, і земля не приймає. І як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти по своїй по землі. Свою кров розлили і зарізали брата. Крові брата впились і отут полягли, у могилі заклятій. Та й замовк. Зажуривсь і на спис похиливсь, став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили. З-за Дніпра із села руна гаєм гула, треті півні співали. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала.